Мені подобається це приміщення, тому що тут класні парти, там дуже тепло.
Є кондиціонери, тут тепло та є проєктор та Wi-Fi.
Парти можна подвигати, ну, та й дошка прикольна.
У селищі Михайло-Коцюбинське Чернігівського району у ліцеї частина учнів із 1 вересня займаються в тимчасовому навчальному просторі. Це модульне приміщення, споруджене завдяки допомозі партнерів із Фінляндії.
6 модульних класів, 120 дітей зараз в даний час навчаються в цих модульних класах.
Додаткове приміщення потрібне тому, що основний корпус ліцею пошкоджений обстрілом під час російського вторгнення у 22-му році.
Тут були прямі влучання і фактично десь третина закладу виведена повністю з ладу. Це дуже велика громада, дуже потужний заклад, і дітей тут навчається більше 300. Тому до того часу, як буде проведено відновлювальні роботи, саме фінська організація FCA сприяла і допомогла встановити ось такий тимчасовий навчальний простір.
Отже, благодійники, представники неурядової організації "Finn Church Aid" відвідали Михайло-Коцюбинське, щоб подивитися, в яких умовах працюють учні та вчителі.
Дуже гарно бачити, що діти вже знову мають нагоду навчитися в школі, не тільки онлайн.
Модульні класи побудовані відповідно до вимог і санітарних норм, мають все необхідне обладнання, починаючи від меблів, закінчуючи комп'ютерною технікою, оргтехнікою і навіть аптечками першої домедичної допомоги.
Разом з фінськими благодійниками до ліцею із подарунками завітали і представники фундації «Лего», що теж допомагають українським школам.
На сьогодні ми підготували 268 регіональних тренерів в усій Україні. І з кінця жовтня будуть розпочинатися тренінги і в офлайн, де максимально тільки це можливо в офлайн режимі, і в онлайн режимі для вчителів початкової школи.
Зараз іде підготовка документів для відбудови зруйнованої частини споруди Михайло-Коцюбинського ліцею.
Щодо відновлення, то на даний момент коригується проєктно-кошторисна документація, і я так розумію, що після цього процесу почнеться безпосередньо процес відновлення.
А в тій частині основної будівлі ліцею, де відновлене навчання, допомагали з ремонтом, зокрема, все ті ж фінські партнери. "Finn Church Aid" уже надала на Чернігівщині допомогу для 16 шкіл та 37 укриттів.
На сьогоднішній день ця організація переходить до наступного етапу – це допомога і профтехосвіті. Крім закладів загальної середньої освіти, вони на сьогоднішній день переходять і в профтехосвіту, і це дуже приємно, що вони матимуть можливість профінансувати і відновлювальні процеси, і побудова майстерень для практичного застосування знань в закладах профтехосвіти.
Модульних навчальних просторів завдяки "Finn Church Aid" у нашій області спорудили три, один із них у Михайло-Коцюбинському.
Вся Михайло-Коцюбинська громада дуже вдячна церковній фінській організації, особисто пані Патрісії.
Я сама дуже вражена, як українці, батьки, вчителі, як вони так все роблять, що можливо, щоб дітям було зручно, щоб все було нормально в школі, навіть під час війни. Це мені дуже гарно, таке гарне враження.
Мені подобається, тому що є тут кондиціонер і електронна дошка.
Тут дуже красиво і круті парти.
Тут є проєктор і добре вчитися.
Дякуємо партнерам за такі чудові приміщення. Діткам подобається. Будемо сподіватися, що все буде гаразд. Саме головне, щоб було мирне небо.